Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях, без жовтого кольору. Так, наразі топ-5. Дивимося оборона. Угу, оборона, в принципі, чудово тримає. Оборона А. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Подивимося, що нас чекає сьогодні. Вчора були цікаві бої. Так. А ось це неприємно. Два Фаєза, Пеньок і Йокохайнен, який буде нам все діспелити. Ну, зелені потрібні, тоді можливо пробити Йокохайнена першого. Можливо. Так, ну проти Фаєза Йокохайнен нам потрібен. Взяти може якусь чистку проти ворожого Йокохайнена. Але ж тоді буде мало ударної мощі в мене. Давайте тоді так і залишимо, подивимось. Ну тут вже оборонка така потужна. Майже всі на альфа. Подивимось. Так, ну. Поляна не дуже. Ну, дві трійки зелених маємо. Давайте ось так розпочнемо. Ну, прийдеться ось тут прокинути. І ось так. Ну, тільки в Йокохайнена це даремно полетіло. Так, медведицю вмикаємо. Давайте тут ще зелені тоді. Ну, пеньочка там ми піймали, але Фаєз щось відлікував дуже багацько. Давайте тоді зробимо ось так. І спробуємо притримати Фаєза, може він нас почистить. Да, це буде важкий бій. Так. Враховуючи те, що ми свого Йокохайнена не можемо зарядити. І зелених немає, і пеньок вже майже готується.
Фіолетових нам недостатньо. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Не вистачає, давайте тут. Фає заб'є. Так, тепер поїхав наш Йокохайнен. Але все одно цього недостатньо. Так, давайте спробуємо, можливо, ми ведмедицю зарядимо. Так. Від пенька пропустимо, але прийдеться зробити ось так і ось так. Так, комбо це непогано. Але ж <laughs> пеньок зарядився. Так, мінус зарел. Ну все, тут не витягнемо, напевно. Зелених немає. Були б зелені хоча б, то ще б якісь шанси були. Добре, давайте комбо. Там ці два фаєза, звісно, дуже неприємні. Тихо. Спробуємо все зняти з себе. Так, не зняли. Мінус атака, скільки буде? 5 ходів, ну це дуже багато. Але тоді будемо бити. Угу. Нам би забрати Йокохайнена було б непогано. Давайте прокинемо ось так. Синє з зеленими. Нам потрібні ще зелененькі, щоб ще підлікуватись. І спробувати все ж таки добити того Йокохайнена. Знов фаєз мій не працює. Так. І ось так. Ну це вже краще. Угу, спробуємо. Так, так. Полянка геть зіпсувалась. Добре, прокидаємо тоді ось тут.
Непогано прилетіло. Так, шукаємо синій, може. Ех, закрився б і зелені зібрались би. Добре, давайте ось так. Може, фіол знизу. Немає. Так, ось так. І буде комбо. Ці фаєзи. Так. Додатковий час пішов. Ну, не знаю, можливо, ми тут і впораємось. Так, там захисні стяги, хоча лікують, вони вже налікували стільки. Давайте ще раз. Ось так. Спробуємо пробити. Ех, трішки не вистачило. Так, ведмедиця. Ну, вже від неї користі небагато. Нам би зарядити пеньочка або Йокохайнена. Так, фаєзік. Ех, і ми не встигли, вони знову обидва будуть лікувати. Ну, це мені не дуже подобається. Лікують багато. Давайте ось так. Ну, збільшена шкода вже пішла. Тому, можливо, шанси у нас зростають. Так, так. Б'ємо, тут прокинемо сині. Є, цих пробили. Тихо, тихо, що ти там робиш? Залишився один бальтик. Звісно, мультяшка. Але я думаю, що ми повинні тут впоратись. Так, так, так. 3 хвилини. Ну, він може медведицю і пробити. Задіспелити ні. Не задіспелив. Все. Ох, і важкий бій був, але ми впорались добре. Так. Що у нас тут? Акіла, Безіл. Ну, так і підемо, поїхали. Тим паче синій центр. Зелені якраз підходять, плюс заблокувати можемо і Безіла Йокоханином. Але полянка знов не нашого кольору. Добре, давайте ось так. Може, там закриється жовтий? Ні. Не закрився.
Дві трійки фіолів. Ну, нам не допомагають. Ну, давайте, можливо, знизу заїде зелений. Не доїхав. Тоді ось так. Нехай вже Джаріф вдарить хоча б в медведицю. Ой, я так і знав, що пасивка спрацює. Ой, ось це не дуже приємно. Так, ми його добираємо. І нам потрібен зелений камінчик. Добре, давайте тут прокинемо. Треба чистити поле. Так, тихенько. Ну, ми зараз може нам добити ведмедицю. Ну, це було прогнозовано. Так, робимо ось так. Тут прокидаємо. Ну, це зайве було окілу заряджати. Вона може зараз фаєза добити. А там ще той відроджування. Тихо. Так, лікуємось. Ну, добре, давайте цього проб'ємо. Так, не відродив, чудово. Тут прокинемо фіолет. Ну, прийдеться робити ось так. Так, б'ємо. Тут червоні. Якохайнен. Не добив. Добре, давайте прокинемо тут фіолетові і зелені. І спробуємо його добити. Чудово. Так, тут теж впорались, поїхали далі. Так, пеньок, безіл. Ну все, в принципі, нам підходить. Поїхали. І знову полянка не дуже. Добре, давайте ось так. Треба встигнути пеньочка розрядити хоча б в медведицю. Але ж потім немає в нас ні зелених, ні фіолетових. Добре, давайте тут прокинемо, може фіол знизу доїде. Ні, доїхав в зелений, це добре. Так, б'ємо.
Можна буде зібрати трійку зелену, але ведмедиці може не вистачити, якщо пеньок сповільнення прокинеть. Давайте тоді. Ага, ось так тепер вистачить. Чудово. Угу, нехай б'є. Ми вже заряджені, стійкість спрацювала чудово. Так. Так, мінус пеньочок, це вже добре. Давайте навіть ось так прокинемо. Угу. Так. Лікуємось, б'ємо. Спробуємо Йокохайнена дозарядити. Заблокувати все. Тепер пеньочок. Б'ємо. Тут сині. Ну, вже Безіл з ведмедицею навряд чи щось нам зроблять. Так. Давайте ось так навіть спробуємо його добити. Угу. Тут прокинемо сині. Ось таке комбо невеличке. Так. І я думаю, що пеньочок повинен добити. Так, добив. Б'є він не дуже багато в нинішніх реаліях, але користі від нього достатньо. Так, а ось це вже оборонка неприємна. Ну, таку команду і треба залишати. Зелені проти Дон, збивати цих сов. Ведмедиця проти пеньочка. Ну, планше може її, звісно, пробити. Ну і Йокохайнен проти Фаєза. Поїхали. Подивимось на полянку. Ох, купа червоного, але й зелені є. Ну, давайте комбо розпочнемо ось таке. Угу. Так, поки Дон не хочу чіпати, тому давайте тут спочатку прокинемо. Так. Можна ведмедицю трішки притримати. І тут прокинути ось так ще зелені. Ось це комбо, ну, допомогло. Могло все зруйнувати, звісно. Так, лікуємось. Б'ємо.
Якби нам Йокохайнена зарядити до Фаєза. Можна Фіол Кріс зробити. Ось питання, чи він нам потрібен, чи ні. Можна зелену підігнати. Ну, Дон не вистачить одного зеленого. Так, добре, давайте ось так і ось так. Можливо. Угу, комбо. О, зелененький, ну це просто подарунок. Фаєз сходить, але це вже не так нас лякає. Бо немає дон, немає пенька. Так. Давайте тут прокинемо. Угу. Ось так. Треба поле почистити. Ага, ну не так і боляче він вдарив. Так. Може, зелений знизу не доїхав, на жаль. Ну, тоді чистимо поле. Звісно, Фаєз неприємний, він дуже-дуже затягує бої. Так, тут синенький прокинемо. У нас є захист від горіння і від сповільнення мани. Тому непогано. Добре, давайте ось таке комбо. Може, знизу синій, і ми того Фаєза доб'ємо. Все вийшло чудово. Так. Трішки не вистачило добити, але він може відродитися, скоріш за все. Так він і зробив. Так, а він підліковується? Ні. Так, добре. Залишився один бій. О, Фаєз. І липіть неприємна. Фон, ухиляння. Тайрум, Діспел. Ну, тут б'ючих героїв тільки Тайрум і Старсвіфт. Тому не знаю навіть, чи потрібна нам тут ведмедиця. Тим паче, що Тайрум він діспелить. Може, якогось ще ударника взяти. Ну, Йокохайнен потрібен, він буде блокувати і Фаєза, і ухиляння.
Давайте, можливо, замість ведмедиці візьмемо ще когось. Можна спробувати Тайрума взяти для діспелу. Хоча у нас Йокохайнен буде. Можна спробувати взяти Олесю. Або додаткового лікаря. Або навіть взяти Дон. Давайте спробуємо. Так. Сюди Фаєзік. А сюди візьмемо Дон. Угу. Це ж треба було. Ну, давайте спробуємо такою командою. Два синіх якраз проти червоних буде більше шкоди прилітати. Оце поле. <laughs> Турнір без жовтих. Так. Жовтих просто багато. Ну, прийдеться робити, напевно, жовтий кріс і зможемо зробити фіолетовий кріс. І вже якось від того відштовхуватись. Нам би синеньких би зарядити. Ох, оце поляна полетіла. Трішки не вистачило фаєзу, на жаль. Але полетіла непогано. Так, добре, давайте так. Ми встигнемо заблокувати тоді. Угу. До всіх, крім Тайрума, ну, то нічого. Так. Обережно б зібрати фіоли, але не бачу такого ходу. Давайте зелених тоді обережно зберемо тут. І тут зберемо трійку, хоча комбо полетить, але можливо Фаєс не дозарядиться. Угу. Так, ну Дон трішки відпрацьовує. Так. Угу. Тепер давайте синенькі прокинемо. Там ухиляються. Знов Дон, тепер Фаєс. Чи Фаєс кажу. Йокохайнен.
Це не боляче. Ну, ці ухиляння від либідь сов мені збивають. Так, там ухилянь не буде, не буде розгіну. А в нас. Давайте комбо запустимо. Ось синенькі під'їхали, чудово. І давайте ще мега-комбо. Там ще той тайром лікується. І то підліковує либідь. Так, так, так. Ні, ну тут поляна дуже чудова. Угу. Б'ємо, б'ємо. І Дон, до речі, відпрацьовує теж добре. Чи на цього може це не діяти? Добре, давайте в нього прокинемо. Але щось трішки зрізаємо. Так. Ну все, зараз вже будемо його добивати. Так, є. Добре, впорались і тут. Чудово, топ-1. <laughs> Поки ми воювали, вже два рази програли. Пеньок Дон. Пеньок, ну все зрозуміло. Ну, поки А тримаємось А, але бачу, що це не дуже надійно. Ну нічого, подивимось, що буде далі. Давайте глянемо рейтинг. 75 місце. Чудовий результат. Ну, ось такий у мене був другий день. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.